Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо з вами розклад на тиждень для України. Що чекає Україну, які будуть е, якісь новини, ось, що відбудеться в Україні, що чекає Україну, які енергії будуть е, преобладати, як би це сказати, не знаю. Гаразд. Е, тридцята бригада потребує від вас допомоги. Задонатимо для ремонту техніки. Хлопці обрадуються. Подивіться відео від них і покладіть їм вподобайку, напишіть коментар, під цим відео буде закріплено. Ну що ж, дивимося, що чекає Україну на наступний тиждень. А у нас я роблю дванадцятого числа. Ось, тобто завтра, тринадцятого воно вийде. Що чекає Україну, які будуть енергії? Паж кубків. Ну, паж кубків завжди говорить про якийсь початок, про якісь хороші новини, дрібненьке, яке, знаєте, від цих новин, скажімо так, буде трошечки тепліше на серці. Але це така більш мрійлива карта. Карта, ті новини, які будуть, вони нас заставлять трошечки помріяти, трошечки поностальгувати. Знаєте, це така трошки меланхолійна карта, ніби як закоханість. Дивимося далі, що буде відбуватися. Дев'яточка жезлів. Скажімо так, у нас буде якесь певне затища. Певне затища, ніяких наступів не бачу, ніяких таких, але якісь, скажімо так, наступів не буде, скоріше за все, наших, але будуть обстріли. Ось дев'яточка цих мечів, вона говорить про те, що будуть ну, страхати, тобто рашисти будуть обстрілювати, страхати, лякати, залякувати. Ось, і п'ятірочка кубків. Тобто буде певна печалька, певні якісь втрати, емоційний спад. Навіть якщо енергія така, знаєте, як я сказала, якась обнадію, обнадіююча буде, все рівно я не бачу нічого хорошого. Не бачу нічого хорошого. Але, з другого боку, тут буде якась динаміка відбуватися. Зараз я ще конкретніше подивлюся, що чекає ще Україну. Цікаво. Але те, що буде розстройство, у когось були якісь, можливо, очікування на цей тиждень від держави, від влади. Ось. А вони не справ... а можливо, і справдяться. Тому і, і якась така печалька, втрати якісь емоційні, емоційний спад. Що ще чекає?
Так, якісь уроки будуть. Якісь дуже глибокі уроки для українців будуть. Тобто, нам, скажімо так, але з другого боку, так, це у нас сімка жезлів. Скажімо так, що це якась боротьба. Боротьба, відстоювання своїх інтересів. Тобто Україна, скоріше за все, отримає якийсь шанс себе відстояти на міжнародному рівні. Чи відстоїть Україна себе, чи ні? Зараз ми подивимося, але шанс буде такий. Зараз я подивлюся, чи відстоїмо ми, чи ні. Чи відстоїмо, чи ні. Ну, виглядає, виглядає, поки що виглядає, що так. Поки що виглядає, що так. А, в деяких питаннях будемо розчаровані. Дивіться. А, ця карта говорить, що Україні вдасться на якомусь міжнародному рівні, скоріше за все, в якихось дрібничках все ж таки себе відстояти, але все рівно. Ця карта говорить, нам, ну, скажімо так, емоційно, ну, відстояти. От, от добре, що нам вдасться відстояти. От і ці дві карти теж про це говорять. Колесо фортуни, дуже хороша карта. І імператор, чудова теж карта. Тобто вдасться так. Ця карта з певного розчарування. Ось ця карта. Це певне розчарування. І м, мені все рівно подобається ця карта, тому що ось у нас внизу теж розчарування. Але тут людина, вона нікуди не рухається. Все, я розчарована, все, е, нічого хорошого немає, я не бачу тут майбутнього, все, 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 все погано, всі погані і тому подібне. В цьому випадку ми розчаровуємося, так, але тут у людини спадають рожеві окуляри. Оце все рожеве, оце все ностальгія, оце все, як воно ще називають, певне розчарування, так? Це, знаєте, коли помутнення, і воно тут просвітлення йде. І людина починає ось там дрібненько, а ми дивимося в плані України, Україна починає шукати свого щастя. Тобто, гаразд, ми там розчарувалися, щось у нас там не виходить. Ось. Але все ж таки вдасться якось закріпитися, вдасться Україні якісь свої е, речі відстояти. Правда, тут не все вийде нам на поверхню. Це дуже багато речей буде, е, ну, скажімо так, не висвітлено. Розумієте? Ось. І якісь шанси. Тобто карти говорять, повертаються якісь удачні е, речі е, саме для України. Ось якось так я це бачу.
Тобто дуже хороший тиждень, все рівно, навіть що от будуть, так, будуть, буде плач, будуть втрати. На жаль, це, це тут рашисти, вони нікуди не ділись. Ось, але все ж таки на міжнародному рівні я бачу, і Україні, в, в принципі, вдасться якось повернути, можливо, свій статус. Це теж може бути якийсь статус свій ми повернемо. Е, можливо, в якесь коло знову війдемо. Е, оця карта теж говорить, що ми вдасться нам все ж таки нашою професійністю, наполегливістю, ось теж. Імператор говорить, десь закріпитися, десь зробити фундамент для України, ось якось так. І це, до речі, фінансовий, матеріальний фундамент, теж можна сказати. А можна сказати, що це просто вдасться десь вибити якийсь ресурс, небагато, але це нам вда- дозволить, саме цей ресурс дозволить якось трошки на майбутнє. І все ж таки розчарування, що, можливо, небагато, так? Ось, розчарування, але все рівно ми йдемо, ми будемо все ж таки якось випро... ну, скажімо так, шукати свого, справжнього свого, а не те, що ми от розчарувалися і все, і склали пальці, і, і отако от сидимо десь, все, все, все пропало, все пропало. А тут людина встає і йде, от я тому і люблю цю карту. Так, у нас були якісь ілюзії по відношенню десь там, але нам вдасться все ж таки якось ем, знайти свій шлях. Це дуже добре. Ось. І колесо фортуни нам теж у допомогу. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, гарного тижня нам усім. Бережіть себе, мої любі. Все буде Україна, а вона була, є і буде. На все добре, мої дорогенькі.